Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні розглянемо такі операції над числовими типами у Kotlin, як ділення та знаходження остачі від ділення, а також перетворимо ціле число в масив із цифр. Запасайтеся чаєм або кавою і поїхали! Ділення. Щоб поділити два числа в Kotlin, використовується скісна риска. Слеш. Як тут. І якщо застосувати ділення до чисел з рухомою комою, то все доволі просто і зрозуміло. Спробуємо. Оголошуємо ділене, dividend із типу double, тип числа з рухомою комою. Оголошуємо дільник divisor з таким же типом і оголошуємо частку quotient. А тут ділимо ділене на дільник і друкуємо результат. Запускаємо. Отримали одна ціла дві десятих. Але що буде, якщо в нас не числа з рухомою комою, а цілі числа? Перевіримо. Змінюємо тип double на int. Тепер числа у нас представлені у вигляді цілого типу, тому і підхід для оголошення чисел теж треба змінити. Прибираємо рухому кому і запускаємо. Як ви бачите, ми отримали одиницю. Оскільки ми ділимо ціле число на ціле число, то в результаті все, що за межами типу цілого числа, відкидається. В цьому разі відкинуто дві десятих. дванадцять поділити на десять дорівнює десять десятих плюс дві десятих, тобто одна ціла і дві десятих. Дві десяті відкинуто, тому що результат нашого ділення — це ціле число і немає місця для того, щоб зберегти частку. Остачу, вірніше. Якщо в нас є два цілих числа, а нам необхідно отримати результат від їх ділення як число з рухомою комою, необхідно перетворити ділене у число з рухомою комою. Тоді наш вираз ділення повертає результат як число з рухомою комою. Перетворюємо його тут.
Запускаємо. одна ціла дві десятих. Все працює коректно. Повернемося до цілих. При діленні цілих ми отримаємо результат у вигляді цілого числа, без остачі. Як же отримати остачу? Для цього є окремий оператор відсоток. Застосовуючи цей оператор до двох чисел, повертається остача від ділення цих чисел одне на одне. Застосуємо до нашого прикладу. Оголосимо змінну остача remainder і застосуємо раніше згаданий оператор відсоток. Отримуємо остачу від ділення діленого dividend на дільник divisor. А тут вкажемо результат. Це у нас частка, а далі вкажемо остачу remainder. Запускаємо. Частка один, остача два. дві десятих. Для чого це може знадобитися на практиці? Скажімо, в нас є ціле число, наприклад, сто двадцять три, і нам необхідно його перетворити в масив із цифр один, два, три для якихось майбутніх операцій. Це можна зробити із використанням операцій ділення та остачі від ділення. Для цього необхідно спочатку визначити, скільки цифр у числі, щоб знати, якого розміру масив підготувати. Це можна зробити шляхом ділення числа на десять. Скільки разів можна поділити число на десять, допоки отримається нуль у результаті, стільки цифр у числі. Оскільки з кожним діленням на десять ми прибираємо найправішу цифру числа, як чи-, як тільки число перетвориться у нуль, це свідчитиме про те, що цифри, які можна прибрати, закінчилися. Напишемо відповідний код. Quotient, частка, буде зберігати крайнє значення від ділення нашого числа на десять. Тобто спочатку значення цієї змінної буде відповідати значенню змінної dividend, дільника. І воно буде змінюватися. Далі оголошуємо змінну amount of digits, значення якої буде відповідати кількості цифр у числі. Тобто для цього числа, для дванадцяти, має вийти двійка. Ми це перевіримо. А далі пишемо код для того, щоб йти по нашим цифрам числа справа наліво.
Спочатку ділимо число на десять, крайнє значення числа, як раніше зазначено, зберігається у зміні quotient, частка, і десять у нас зберігається у зміні divisor, то ми її тут використаємо. Поділили. Далі збільшуємо на один значення зміни amount of digits, тобто збільшуємо кількість цифр на один, і ми йдемо по цьому циклу, допоки quotient, частка, більше нуля. Так як ми раніше зазначили, як тільки частка буде рівна нулю, це значитиме, це свідчитиме про те, що в нашому числі не залишилося більше цифр. І друкуємо результат. Так, тут нам треба зазначити amount of digits, кількість цифр. Як ми бачимо, надруковано два, тобто кількість цифр у числі дванадцять два. Все працює коректно. Спробуємо з іншим числом, наприклад, сто двадцять три. Запускаємо. Все також працює коректно. Для ста двадцяти трьох ми отримали три як значення кількості цифр у числі. Як витягнути цифри із нашого числа? Для цього будемо використовувати операції ділення та остача, схожим чином, як для розрахунку кількості цифр. Остача від ділення числа на десять показує крайню праву цифру числа. Таким чином, на кожному кроці ми будемо брати остачу від ділення на десять, щоб визначити крайню праву цифру, а потім ділити на десять, щоб прибрати цю праву цифру, допоки число не перетвориться у нуль, як і з визначенням кількості цифр. Як ви розумієте, іти по цифрах ми будемо справа наліво. А отже, індекс масиву, куди ми будемо записувати наші цифри, буде йти від останнього і кожного кроку зменшуватися на один. Ініціалізуємо вказівник на поточний індекс масиву останнім індексом масиву. Digit index дорівнює digits last index. Останній індекс нашого масиву цифр, який ми будемо заповнювати. І реалізуємо цикл. Наново записуємо в нашу змінну quotient значення нашого числа, яке ми хочемо перетворити на масив цифр dividend. І пишемо безпосередньо код нашого циклу. Цикл буде тривати, допоки quotient більше нуля, допоки у нас є цифри. І так як і у випадку з пошуком кількості цифр, з кожним кроком ми будемо в нашу частку записувати результат від ділення поточного значення частки на десять, відсікаючи кожну праву цифру. А перед цим Будемо отримувати наше праве число. Воно буде як результат остачі від ділення нашої частки, нашого quotient на десять. До речі, давайте використаємо divisor. У нас же є спеціальна зміна для цього. І цю праву цифру ми будемо записувати в наш масив digits. Масив digits по поточному індексу нашого масиву. Digit index, right digit. Сюди отримали нашу праву цифру і тут записали її в масив. Можна зразу це об'єднати. І, як я раніше зазначав, після цього нам необхідно зменшити значення нашого поточного індексу цифри в масиві на один. Мінус-мінус. Digit index. Треба, щоб це було variable var. Чудово. Тепер можемо надрукувати результат. Подивимося. Join to string. Запускаємо. Чудово. один, два, три. Все працює коректно. Ми перетворили наше число один, два, три у масив із трьох чисел один, два і три. Спробуємо з якимось іншим числом. Випадковим числом, випадковим чином щось наберу. два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, шість. Те, що ми тут вказали. Тобто все працює коректно. Тепер давайте розберемо, як це працює. На цей момент у нас вже є кількість цифр в нашому числі. Amount of digits, воно дорівнює в даному випадку три. І на цей момент ми в quotient записуємо сто двадцять три. Тобто у нас є наше початкове число. Що відбувається далі? Ми беремо остачу від ділення quotient на десять, на divisor. Тобто остача від ділення сто двадцять три на десять. Чому взагалі дорівнює сто двадцять три поділити на десять? Це дванадцять цілих і три десятих. Тобто остача від ділення сто двадцять три на десять це три, трійка. Ми записуємо нашу трійку в наш масив. Чудово, записали.
Зменшили індекс digit index на один, тобто digit index тепер буде вказувати сюди, на друге наше число, буде дорівнювати одиничці. І в quotient записуємо результат ділення quotient на divisor, тобто результат ділення поточного значення quotient сто двадцять три на десять, це у нас дванадцять, тобто дванадцять цілих. Тепер в quotient у нас записано дванадцять. Доходимо до перевірки. Quotient у нас дванадцять, дванадцять більше нуля, тому йдемо до наступного кроку циклу. Знову дванадцять поділити на десять. Це у нас одна ціла і дві десятих. Остача від ділення дванадцяти на десять це у нас два. дві десятих. І поточний digit index у нас це одиничка, вказує на це місце. Тому сюди ми записуємо нашу остачу, двічку, записали сюди. І ділимо знову quotient на дванадцять, на десять. дванадцять поділити на десять дорівнює одиниці. Тобто тепер у нас в quotient зберігається одиниця. Перевіряємо, quotient більше нуля, quotient у нас одиниця, тому йдемо до наступного кроку циклу. Остача від ділення одиниці на десять це одиниця. Тобто число, яке ми, цифра, яку ми будемо записувати, це одиниця. А digit index тепер вказує сюди. Digit index дорівнює нулю, тому що на минулому кроці ми його знову на одиничку зменшили. І тому сюди ми записуємо нашу поточну остачу від ділення на десять, це одиничка, це остання права цифра. Ми її сюди записуємо. І ділимо quotient на десять. Одиничка поділити на десять дорівнює нуль. нуль цілих. Тепер в нашому quotient зберігається нуль. Ідемо до перевірки циклу. нуль більше нуля, це звичайно неправда. нуль дорівнює нулю. Тому ми виходимо за межі цього циклу і друкуємо значення нашого масиву один, два, три. Тепер виділимо наш код для перетворення цілого числа у масив цілих чисел, масив цифр, щоб це можна було використати у майбутньому. Функцію main залишимо, а тут створимо нашу функцію toDigits, тобто перетворити в цифри toDigits. І на вход будемо отримувати наше число, яке нам необхідно перетворити. Число dividend, число для перетворення ми залишимо в функції main, а тут будемо його приймати у якості параметра dividend.
І в якості результату роботи функції будемо повертати масив цілих чисел, масив цифр. Тут нам необхідно цей масив повернути. Так, це нам не потрібно. Ось, а тут викличемо нашу функцію toDigits, передаємо число для пошуку і друкуємо результат. Перевіряємо. Працює коректно. один, два, три. Так, ці принти можна звідси прибрати, до речі, ще разок запустимо. Тобто наша функція повертає масив із чисел, які відповідають цифрам вхідного числа. Тепер ми можемо використати цю функцію у майбутньому. Дякую всім за увагу. Наразі це все. В разі запитань запрошую до коментарів та моєї телеграм-спільноти. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.